Польські дороги і автомобілі. Неділя, вихідний день. Поляки дуже активно проводять свій час, їздять не тільки на велосипедах, але й на машинах. На машинах велосипеди, ролики, все, що можна, скейти, все чіпляють і кайфують від життя. Дорога в сторону Варшави. Всі люблять тут стартувати на світлофорі, вижимати зі свого автомобіля максимум або з мотоцикла. Найбільше відчувається чути звук спортивних мотоциклів, особливо вночі, коли вони люблять похуліганити. Тут закінчується вже обмеження на міську, міську швидкість, мені здається, шістдесят кілометрів за годину. Тут уже можна їхати, там стоїть знак сто двадцять за мостом чи сто тридцять. Заправки, ось байкер їде. Заправка. Тут я в свій час підкачував колесо на цей велосипед. Було приспустило. Такий відбійник, щоб не було жителям цих будинків сильно шумно. Порше. шістдесят, шістдесят, шістдесят. Тут можна їздити тільки шістдесят. Перехрестя і багато автомобілів. А там уже назбирався затор. Це не столиця, я уявлення не маю, який трафік в Варшаві чи якомусь там Лодзі.
Чи інших там великих містах, Кракові. Мабуть, дуже багато машин. В Україні їх менше, бо у людей немає такої можливості. Ну все, друзі, на цьому закінчую відео. Па-па, па-па.